Як вам вигляд? Як вам вигляд такий, а? На М-пакеті. На карбоні. Ну-ка. Ого. Ну що, віддати її за 9 тисяч доларів? А остальні 4 потім довезете? Що скажете? 9 тисяч доларів віддати її в розстрочку комусь. А дев'ятку потім привезете. Як вам машина? Ви не думайте, це не помилка, це омивателя немає, сразу цей звук. Напишу зараз в коментарях. О, вилізло. А ну-ка. Ні, тачка нормальна, на зарядах можна їздити, я би сказав би. Поставлю її біля X5. Друзі, 12 900. Чорний потолочок. Не перешивався, до речі, це оригінальний. Широка MBT. Кому цікаво, місто Вінниця. Заїжджаєте от на площадку, є пару автомобілів. Можете собі обрати від 6 тисяч доларів до високого люксу є машини. Так що гарантію надаємо, доставка по всій Україні. Я зараз вам покажу, як вона виглядає взовні. Дивіться. 12 900. Оригінальні передні фари, 19 разні широкі диски. М-руль, чорний потолок, широка MBT, пам'ять сидінь. Телефонуйте, пишіть.